Країна Мордор не перестає дивувати. У студії Соловйова пророкували знищення Америки. Генерал Стакан Гурульов обіцяє вдарити ядерним кийком по куполу Великобританії, а потім розправитися з Байденом і Трампом.
Первый кандидат получить ядерную дубиной по куполу
Великобритания.
Не будет ни Байдена, ни Трампа. Но это, наверное, надо на сегодня сделать. С четким пониманием того, что от Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется.
А сам Рудольфович практично через 3 роки повномасштабної війни вирішив не допускати великих лих на території Росії.
Нам надо не допустить колоссальных бедствий на нашей территории.
Ну, не можете его не Ну, не можете. 15-й год, 19-й.
После Великой Отечественной войны не стояли вражеские войска на Курской земле.
Ну да, не стояли.
Да.
Не стояли.
И не находились там наемники, и не находилась там техника НАТО.
А ось що буває, коли твоя так звана спецоперація пішла настільки успішно, що замість захисту власної території ти усіма силами зайнятий бомбардуванням чужої. Звучить як початок анекдоту, але це є сувора реальність. Почали заради захисту батьківщини, а в підсумку нічим цю батьківщину захищати.
Конечно, от нас это требует то, чего сейчас у нас нет. Это требует восстановления авиации ПВО страны, потому что, поскольку эти ракеты полетят вглубь страны, и мы видим, как регулярно и беспилотники пролетают достаточно глубоко, надо понимать, что большая часть истребительной авиации, она задействована в полосе фронта.
Ну а далі про велике єднання російського народу. Поки недодержава завалює Україну безаналоговими орешниками, кинджалами та іншим металобрухтом, російські волонтери усіма силами збирають найважливіший гуманітарний вантаж – чорні пакети для двохсотих. Утім, в цій боротьбі важливий кожен внесок.
Женя передает для ребят, ай, к сожалению, мешки для 200. Сейчас вот здесь 120 штук забираю. Такой печальный, но очень важный груз. Ребят надо довести до родных.
Але насправді де ж взяти гроші на ті самі пакети, якщо Росія на один день війни з Україною витрачає на секунду 30 мільярдів рублів, поки всередині країни все просто розвалюється.
Все ресурсные организации, которые сегодня элементарно обслуживают наш там жилой фонд, все остальное, они просто стоят на коленях. Мы не проводили за 30 лет никакой модернизации, практически это правда, всей нашей, к примеру, системы жилищно-коммунального хозяйства. А чтобы туда вложиться, нужны какие-то сумасшедшие деньги.
Втім, стає зрозуміло, чому вони так яскраво тонуть у своїх же фекаліях.
То есть все это жижа, учитывая, что на днях не было осадков, вы все понимаете, да, что это такое? А это подвал дома номер Полтавская, 1. Собственно, отопление-то вроде как сделали, а подвал-то почему затоплен? Мне сказали, пойдем посмотрим люк, а я даже сразу не поняла, что это он. Все понятно, да?
Угу.
А у Краснодарі також вирішили поволонтерити. Проте цього разу збирали не на пакети. На так званому монетному тижні діти збирали гроші на, увага, війну.
Отже, що купили на дитячі копійки? Бойове екіпірування, бензопилу та генератор. Тому що, мабуть, без цього восьмирічні діти почуваються недостатньо причетними до військових успіхів. Але турбота про захисників тієї самої батьківщини закінчилася на рівні гасел. У Ростові-на-Дону російські вояки дивуються, чому Мінубивств РФ досі не побудувало новий госпіталь для поранених.
Вот так пацаны наши лежат. Вон, камарад лежит. Все в проходах. Госпиталя забиты. 48 лет был Безруков, теперь Безногов.
До речі, про винуватця подій. Минулого тижня Путін виступив з найважливішою заявою. Простими словами, він знову 7 хвилин погрожував всьому світу ядеркою і просто вихваляв російський металобрухт. Але зараз не про це. Зверніть увагу на самого диктатора. Усі 7 хвилин і 45 секунд його мова не супроводжувалася жодними рухами рук чи пальців. Вони в буквальному значенні виглядали приклеєними до столу. А ось і перли курського чиновника, який заявив сім'ї загиблого добровольця, що смерть їхнього батька – правильна смерть.
Конечно, жаль, что так случилось, и вы сейчас остались без него. Но, с другой стороны, он отдал свою жизнь в бою за Родину. Это самая лучшая, самая правильная смерть, которая может быть в жизни настоящего мужчины-воина.